Усім привіт! Пропоную приготувати вам львівський сирник по бабусиному рецепту. Це дуже смачно. Отже, займаємось спочатку тістом. До просіяного борошна додаємо яйця, цукор, а також всипаємо розпушувач. І також додаємо какао. Додаємо розтоплене масло. Важливо, щоб масло було не надто гаряче. Тепер замішуємо тісто. Це дуже смачно і получиться навіть у тих, хто буде випікати щось вперше. З нашої маси формуємо ось таку кулю та розрізаємо її навпіл. З цих половинок формуємо теж маленькі дві кулі, обгортаємо їх харчовою плівкою та кладемо в холодильник на 1 годину. А зараз займаємось сирною масою. В окрему миску додаємо творог. Якщо у вас є домашній, це супер. Додаємо також цукор. Для аромату додаємо ванільний цукор. Вливаємо сюди розтоплене вершкове масло та взбиваємо сюди яйця. Саме цей сирник є на кожному нашому святі. Додаємо також сюди крохмаль та все гарно перемішуємо до однорідної маси. Я роблю це за допомогою ручного блендеру. Ось така маса у нас повинна получитись, однорідна, без грудочок. Тепер дістаємо нашу форму, в якій ми будемо випікати наш сирник. На дно кладемо пергамент або ж намащуємо вершковим маслом. Витягуємо наше тісто з холодильника та одну половинку натираємо на терці. Це буде наша основа. Тепер додаємо всю сирну масу. Важливо рівномірно її розподілити. Чи ложкою, чи, можливо, порухати формою, ось так, як на відео, щоб вона рівномірно всюди розляглась. Зверху натираємо наш другий коржик. Приготування по часу займає близько 2 годин. Все гарненько рівняємо та відправляємо у духовку, нагріту до 180 градусів, приблизно на 1 годину. Поки печеться сирник, робимо собі каву та смакуємо. Смачного!